Та-да-да-дай, там, пам. <laughs> Так, скільки в нас вже людей? Раз, два, три. Всіх приветствую.
Про криптовалюти в Ютубі ви зазвичай дивитесь різних блогерів.
Ти де заявляв про сто мільйонів, да?
Всем привет! Вы на канале Double Top, меня зовут Александр Игнатенко.
Скільки ще буде падати крипта та коли вже той самий розворот криптовалютного ринку?
Як заробити на споті в криптовалюті?
Сегодня мы разберем, при каком сценарии биткоин может стоить один миллион долларов по версии Bitcoin Policy Institute.
Але не вони вирішують, що буде з криптою в країні на законодавчому рівні.
Це небагато. вісімдесят вісім тисяч.
Втім, зараз ми покажемо вам справжній епохальний криптострим. Депутати, керівники податкової, Міністерства фінансів, Нацбанку та інші криптознавці зібрались у Зумі вирішувати долю першого в Україні закону про регулювання криптоактивів.
По податкам я не чув від бізнесу значних зауважень.
Що не вирішують в прямому ефірі наші обранці на чолі з Данилом Гетьманцевим.
Хтось хоче зірвати наш прекрасний захід і не легалізовувати криптоактиви.
Скільки всім криптовласникам доведеться платити податків? Чи отримують Нацполіція, БЕБ та Ес Бе У право нишпорити по ваших криптогаманцях? Які заборони готують нардепи і що дозволять простим криптовласникам?
Раніше ми такого не чули.
Законопроєкт, який дуже довго чекав свого часу і нарешті дочекався. Це законопроєкт про регулювання віртуальних активів. Розібратись з основними положеннями, пояснити людською простою мовою нам допоможе Вадим Груша, засновник міжнародної платформи з віртуальних активів Трасті Плюс. Вітаю.
Вітання.
Які у вас, власне, очікування від цього законопроєкту? Може, якісь особисті передбачення є?
Очікування досить такі, незрозумілі. І, ну, от очікування саме такі, що от, ну, буде якась ясність, хто ж все-таки буде регулятором, як буде регулюватися, як будуть е, врегульовані податкові питання. І, ну, в цілому питань з точки зору регуляції криптоактивів чи віртуальних активів дуже багато. Хочеться вже отримувати якусь ясність, тому що Україна в цьому сенсі сильно відстає.
Без внесення змін до податкового кодексу ринок залишається в підвішеному стані. Ніхто не знає, скільки платити податків, за якими правилами і хто це має контролювати.
Ну, якщо говорити, от поки у них ще досі триває вступ, на даний момент, поки все ж криптовалюта у нас залишається неврегульованою в правовому полі, які ризик, ризики це може нести? Як для звичайних користувачів, так і для бізнесу в Україні?
Так, давайте чітко, в принципі, пояснимо наступну ситуацію. Криптовалюта не являється неврегульованою чи незаконною. Немає правового поля для компаній, які б могли здійснювати Стати такими надавачами послуг в цій сфері.
Які, чи вартість яких стабілізується шляхом прив'язки до таких активів, як валюта чи майно.
Тобто немає необхідної правових, правових підстав чи конструкцій, які б дозволили вести таку діяльність в нас в Україні.
Друге – це токен електронних грошей, які прив'язані до однієї з офіційних валют.
Оце є проблема, яку теоретично ось ці ініціативи мають вирішити. То якщо зараз виходить так, що з кожної операції продажу треба сплатити податок на доходи фізичних осіб.
Та третя інформації про активи, емітента та ризики, які е,
Угу.
Це трошечки е, неробоча схема, тому що якщо ви, наприклад, торгуєте криптою, як ви її кожен день купляєте і продаєте з ціллю отримати прибуток, то прибуток з повної торгової операції платити, не прибуток, податок, ну, не то, що невигідно, це неробоча схема.
повинен використовуватися в маркетингових повідомленнях і за які емітент несе відповідальність за ліцензійну інформацію. А, також, також постачальники послуг добутку криптоактивів повинні пройти авторизацію в у регулятора, відповідати регуляційним фінансовим вимогам та забезпечувати захист клієнтів.
Тому якби люди там вже вигадують собі, як платити податки і чи взагалі їх платити, кожен собі сам прямо зріше. Цей, цей закон покаже, ну, про те, що зараз обговорюється, про те, що вже було сказано попередньо Данилом, показує про те, що податок платиться саме з результату, тобто з доходу, який вийшов на протязі року з операцій з віртуальними активами.
Е, крім цього, е, питання оподаткування дуже важливе. Е, питання оподаткування ми вирішили, також дуже багато тут дискусій різноманітних і, і, і там моделей, але ми вирішили знову ж таки не ми
Це сильно, ну, якби показує структуру того, як платити податки. Це як і фізичним особам, так і юридичним. Це, в принципі, цікаво і для людей, які зараз здійснюють оборот віртуальних активів в тому числі.
От вони якраз про це і говорять, про, про фізичних осіб і про декларації.
з цінними паперами. Не оподатковуються, не оподатковуються.
Доходи від операцій з обміну одних віртуальних активів на інших, а також дохід від продажу віртуальних активів в межах однієї мінімальної заробітної плати.
Простіше кажучи, податок сплачуватиметься не з кожної операції і не з всього, що отримали, а тільки з чистого прибутку. І це рахується за рік. Якщо було кілька угод, сумуються всі доходи і всі витрати. І вже потім визначається, чи був прибуток, чи збиток. В свою чергу, збитковий продаж криптовалюти, дохід від продажу на суму, яка не перевищує одну мінімальну зарплату, та обмін однієї крипти на іншу в разі прийняття цього законопроєкту оподатковуватись не будуть.
Але от дивіться, навіть ті, хто став власником десять років назад цієї е, віртуальних активів, е, вони що, не можуть надати документи, які підтверджують видатки, витрати на, на їх придбання?
Чому вони не можуть підтвердити?
Це те, про що ми говорили вже.
Я не розумію.
Угу.
Тому що вони не завжди є, ті
Чому ми...
Якщо пробачте, будь ласка, що я вас перебиваю, це нереально.
документи. Їх фізично не існувало.
Ну, як, якщо
Почекайте, пане Ярослав, я не розумію.
Крипту можна отримати як в результаті якоїсь дії, а не обов'язково покупки.
У нас зараз ви назвали цифри, що ми входимо в топ п'ятдесят шість країн власників віртуальних активів.
І такі, особливо в цій історії десять років назад, це виключно якийсь е, е,
Ні, топ.
В топ шість?
майнінг, чи якийсь дроп, чи якийсь е, там
В топ шість чи п'ятдесят шість?
Ні, шість.
ще щось.
Ну, то це взагалі для мене виклик.
Ну, тобто якось підтвердити це.
Тобто я, я тоді не розумію взагалі, як ми
Ну, вона, вона саме каже про витрати, зв'язані з
Угу.
зараз, насправді я підтримую, що цей закон треба приймати обов'язково.
е, покупкою чи отриманням цієї крипти. Дуже багато крипти було отримано без прямої дії покупки.
Треба починати е, створювати політику, яка дасть розуміння людям, тим, які володіють такі, такими активами і які збираються це робити, що насправді далі буде відбуватися.
Це та, якби є, яка би, скажімо, не дуже чітко прописана норма в існуючому тексті, який лежить в Верховній Раді, коли там кажуть, що якщо ви отримали е, якийсь коін там в результаті дропа чи ще чогось, ви все одно маєте надати підтверджуючі документи, як ви це зробили.
Тому що певний період часу всі думали, що цей ринок розвалиться, він не має права на існування. Я знаю, що тоді, ще там сім
Хоча,
Угу.
років назад, Банки всі говорили про те, що не може бути поєднана ця валюта, ці активи, вони не, не зможуть участвувати.
ну, і Якщо ви, наприклад, тапали хом'яка, ви отримали хом'як коїни, то де у вас підтверджуючі документи отримання хом'як коїна?
Якщо ви маєте на увазі перехідний період, то ми даємо можливість, ми передбачили механізм найпростіший для того, аби дати можливість людям з одного боку вийти в білу, з іншого боку не просто так вийти в білу, тобто сплатити податок до бюджету при розмірі п'яти відсотків.
Стану неіснування податку на доходи фізичних осіб.
Ну, така норма може сприяти тому, що люди, які володіють криптоактивами на сьогоднішній, українці, наприклад, скільки українців виїхало за кордон?
Тому тут е, у нас е, є, е, мені здається, такі єдині речі.
Дуже багато. І дуже багато з них володіє криптоактивами.
Хочу звернути вашу увагу, що е, жодним службовій особі, ну, декларатору, тим, тим, хто декларується,
В них буде заохочення задекларувати і сплатити податки саме в Україні з цих криптоактивів, аніж десь в будь-якій іншій країні Європи, тому що там
Бо у нас
він
податки більше.
є пільговий період.
не, не, не
Якщо ви купили криптовалюту до того, як новий закон вступить в силу і продасте її протягом дві тисячі двадцять шостого року, то зможете заплатити податок за зниженою ставкою всього п'ять відсотків замість стандартних вісімнадцяти. Втім, стосується це тільки фізичних осіб. Це як акція від держави – встигни продати, заплати менше. Хороша можливість законно вивести крипту з тіні і при цьому зекономити на податках.
Далі, е, юридичні особи. Абсолютно, ну, чи майже тотожня система з оподаткуванням цінних паперів. Вони ведуть облік кожної операції, вони ведуть облік кожного придбання, кожного продажу по кожному активу і, відповідно, формують податкову різницю. Ми вводимо нову податкову різницю за аналогією цінних паперів. Е, нема ніякого переходного періоду для юридичних осіб, бо, власне, у юридичних осіб і не могло бути в історії такого е, періоду, коли б вони щось витрачали, е, ну, скажімо так, без обліку, чи щось придбавали без обліку. Це все в них повинно було відображатися в їх бухгалтерському обліку.
Ну, до речі, я чув про випадки, що деякі юридичні особи мають в себе на балансі криптовалюту.
Е, так, щодо податку на додану вартість. Ми визначаємо, що не є об'єктом оподаткування П Д В операції з випуску емісії, розміщення в будь-якій формі, управління, продажу, обміну, погашення віртуальних активів, крім продажу та обміну Ен Еф Ті,
Тому, можливо, це не зовсім буде точний підхід, що юридичні особи не могли мати на балансі криптовалюти до моменту вступу закону. Тому що в цілому юридична особа могла купити офіційно, імпортувати майнінгове обладнання, тобто по факту серверне обладнання, купити офіційну електроенергію, включити це в себе в офісі чи десь на складі і таким чином добути криптовалюту до того моменту, як цей закон вступив в силу.
продажу та обміну віртуальних активів, які посвідчують право вимагати передачі майна або надання послуг. Ці активи ми, ну і така відповідно є практика в Європейському Союзі, оподатковуємо П Д В.
Тому тут я не погоджуюсь, що юридичні особи не повинні мати можливості, ну, такого льготного періоду.
Крім цього, ми не оподатковуємо П Д В послуги постачальників послуг, пов'язаних з оборотом віртуальних активів.
Ну, точніше, скажімо так, формулювання, що вони не могли мати криптовалюти до вступу закону, не вважаю точним.
Тут, дивіться, у нас тут також.
Тобто юрособи, які володіють або торгують криптою, тепер будуть звітувати так само, як і з акціями чи іншими фінансовими активами. Кожну покупку і продаж треба буде фіксувати. Прибуток рахується по кожному активу окремо, податки з різниці між купівлею і продажем. І перехідного періоду їм не дадуть, бо за законом вони вже й раніше мали все вести офіційно.
Навіть якщо це крипта, куплена давно. А от малий бізнес, який працює на спрощеній системі оподаткування, легально торгувати криптовалютою не зможе. Законопроєкт такі операції забороняє.
Безперечно, платники єдиного податку не можуть здійснювати операції з віртуальними активами. І ми про це говоримо. Підприємство повинно бути або на загальній системі оподаткування щодо підприємства, або, будь ласка, здійснюйте ці операції як фізичні особи, не підприємці.
Це, до речі, найбільша проблема, яка зараз присутня в нас в Україні, для того, щоб компанії могли почати здійснювати діяльність з продажу і купівлі віртуальних активів як надавач послуг, тому що ці операції, скоріше всього, будуть трактовані як е, ті, що підпадають під податок на додану вартість, відповідно, бізнес-модель не заведеться.
Тобто тут пільг ніяких не буде, будуть загальні правила оподаткування для всіх. Е, так, в частині адміністрування. В частині адміністрування. Постачальники послуг, тобто це мається на увазі ці ж криптобіржі, е, зобов'язані стати на облік у контролюючих органах і подавати щорічний звіт про операції з віртуальними активами щодо фізичних та юридичних осіб, які є
Ну, ніхто не заплатить двадцять відсотків з купівлі біткоїна і з продажу, коли ну, це не так не відбувається в світі, і якби десь має складатись математика.
Але навіть якщо зняти обмеження для бізнесу, постає інше питання: а як взагалі підтвердити, хто і скільки продав криптовалюти? Як держава дізнається про ці операції?
Про порушення закону, до речі, мені цікаво, а як вони планують а, підтверджувати, власне, про продаж криптовалюти
Де буде мати місце. Е, далі. Е, ми, е, власне, е,
фізичних осіб, юридичних? Тобто як це буде відбуватись?
Ну, власне,
Це буде запит до, я не знаю, до іноземних бірж, чи, ну, як це має працювати?
я вже говорив про те, що імплементували фактично в тексті цього закону положення МіКа, але е, разом з тим ми і визначили певні перехідні положення для тих токенів, які були емітовані в юрисдикціях з кола довірних країн.
ну, власне, якщо коли запрацює закон, біржі зобов'язані будуть пройти авторизацію або ліцензування на території України, і це буде якби локальні, ну, або представництва, або компанії, вони будуть виконувати, власне, норми цього закону.
З кола довірених країн. Ну, якщо... Е,
І ось тут виникає ще одне критичне питання: а хто ж буде регулювати ринок віртуальних активів в Україні? На папері це виглядає зрозуміло, але всередині комітету вже точиться серйозна дискусія. Деякі інституції вже провалили іспит. Про це прямо сказано під час обговорення.
да, окреме питання щодо регулятора. Дивіться,
Ось це велике питання, до речі.
Хто буде врегульовувати?
це питання вирішено на сьогодні в законі шляхом
Угу.
Зараз цікаво, що буде відбуватися.
віднесення компетенції з визначення регулятора до рішення Кабінету міністрів за погодженням з Національним банком України.
Національна комісія у існуючому складі, вона виявила свою абсолютну неспроможність, як інституційну, так і професійну, про що свідчить відсутність результатів, відсутність фондового ринку у нас як такого. І, власне, фондовий ринок – це, нагадує, скоріше, кладовище, де охоронець цього кладовища, він звітує про якісь здобутки, яких насправді немає. Чи треба, тому, безперечно, Національний банк є інституційно спроможним, є ефективним, ми можемо покластися на того, що, на те, що там не буде зловживань, що там не буде помилок, що там буде все прийнято своєчасно і не буде розповідей нам, чому ні. І пояснень чергових помилок.
Закон передбачає, що над ринком крипти може наглядати не один регулятор, а два. Національний банк України вже визначений як один із наглядових органів. Ще один орган, якого Кабінет міністрів може призначити додатково, він і буде називатись регулятором. Якщо ен бе у стане єдиним регулятором, він отримає всі повноваження сам. Якщо ж Кабмін вирішить, що регулятором має бути інший орган, тоді буде розподіл обов'язків між ним і ен бе у.
Ну, тут якось, відверто кажучи, якась зміна епох.
Передбачається, пропонується, вірніше, законопроектом ставка п'ять відсотків незалежно від витрат, незалежно від витрат, ставка на доходи продані
Коли я от зараз слухаю Данила, тобто те, що ми чули рік назад, два, ну зараз набагато більш предметна дискусія і, ну, такі предметні пропозиції того, що відбувається в цьому ринку.
від продажу протягом двадцять
Це то,
Угу, угу.
першого року, тобто протягом першого року, протягом першого року роботи нашої нової системи.
чого ми раніше зовсім не бачили. Це, ну, якийсь такий позитивний сигнал, можна сказати.
Ну, тобто змінюється підхід держави до розгляду?
Далі, далі.
І я б сказав, змінюється глибина розуміння <laughs> цієї ситуації.
Да, до речі, це опційно, тобто це не обов'язково.
Після років абстрактних розмов і нерозуміння сьогодні лунали пропозиції більш наближені до реальності. Це не просто що робити з криптою, а як саме це робити, з урахуванням ринку, гравців та ризиків. І хоча дискусія була жвавою, на голосуванні всі були одностайні.
Прошу голосувати. Гетманцев за, Железняк.
За. За.
Дубінський, Ковальчук.
За. Підтримую.
Палиця, Василевська, Смаглюк. Василевська Дякую.
Смаглюк за.
Васильченко.
За.
Воронько.
Воронько за.
Володіна.
Володіна.
Володіна за.
Герега.
Герега за.
Хм, тут цікаво, всі за.
Савицька за.
Сова.
Сова за.
Устенко. Устенко, а, відрядження. Прекрасне одноголосне рішення. Всім дякую. двадцять п'ять за.
А, тобто голосували тільки учасники комітету.
Рідко в нас таке буває, це правда, тому закон важливий і підтримуємо це.
Чергові надії до просування законодавчої ініціативи в сфері віртуальних активів.
Отже, всіх чекаю в залі для обговорення цього законопроекту. Йдемо далі.
Проте таке показове голосування не означає, що питань більше немає. Навпаки, саме під час обговорення стало зрозуміло. Представники комітету значно глибше розібрались в темі, але водночас залишилось чимало невизначеностей. То що ж пропонує цей законопроєкт і чому на нього покладають такі надії?
Взагалі, які ключові такі зміни нам сьогодні пропонують Комітет Верховної Ради на розгляді цього законопроєкту?
Є, я б сказав, ключові м, зміна розуміння того, що таке віртуальні активи. Ну, ми побачили, що представники значно сильно просунулись в розумінні взагалі цього природи цієї якби індустрії. І це в певному сенсі вселяє якусь надію, що щось адекватне і, можливо, і вийде з цього закону. Це точно можна відмітити, не зрівняти з тим, що було раніше, зараз значно просунулись. Все ще немає жодної ясності, як буде регулю... хто буде регулятором. Ну, тобто, видно, що цього консенсусу не відбулось до цих пір.
Є чітка інформація про те, що ен бе у точно є як регулятор, але чи буде він одним, чи він буде одним із декількох регуляторів. Пропонують чітко впорядкувати підхід до оподаткування. В цьому підході чітко пропонують запровадити льготний період для людей, які отримали віртуальні активи до вступу закону в силу, тобто до його фактичного прийняття, якого ще має бути в майбутньому. Чітко розказують підхід до обрахунку цього податку, ну і фактично дозволяють людям доходи, отримані від діяльності сфери віртуальних активів, їх безперешкодно вводити, ну, в традиційний фінансовий ринок, можна, ну, так от можна це висказати.
Як це стосуватиметься трейдерів, бізнесу і пересічних користувачів?
Давай так, це буде стосуватись всіх, без виключення.
Угу.
Тобто немає жодного учасника чи дотичної людини до ринку віртуальних активів чи компанії, які, як, чого б це не стосувалося. Все, як ми говорили, тобто буде чітке і прозорі правила до оподаткування, до ведення діяльності, по крайній мірі, таких простих бізнес-моделей.
Ми бачимо, що у Верховній Раді вже з'являється глибше розуміння самої природи крипторинку. Втім, разом із цим виникає ще одне важливе запитання – як не зробити так, щоб новий ринок одразу віддали не тим гравцям? Хто отримає доступ – це вже не просто технічна деталь, а визначальний фактор успіху або провалу реформи.
Але треба чітко розуміти, що не сподобалось з того, що от я так не знаю, що, як ми вже про це говорили під час ефіру, про це, про те, що є один із варіантів, це про те, що дадуть доступ до ринку тим учасникам, які вже ліцензовані тими чи іншими моментами в фінансовому, ну, ринку. Це, звісно, навряд чи є добрим сигналом, якщо так відбудеться. Тому що, як ми говорили, навряд чи ці організації мають як експертизу, так і технічні засоби, так і в цілому а, розуміння, як цей бізнес працює, на чому там взагалі гроші заробляються банально. Тобто в них банально навіть розуміння бізнес-моделі може бути слабке. Тому якщо є суперпримітивна а, бізнес-модель, там, де з продажу і обміну віртуальних активів, це зрозуміло. На моделі в крипті, бізнес-моделі, їх дуже багато. І якщо ми підемо цим шляхом, то ми ризикуємо дуже сильно, ну, наш ось цей вже запізній вхід до, до регульованого ринку фактично тільки ще розтягнути. Тобто, мабуть, може запрацювати якісь бізнес-моделі ефективно, якісь взагалі можуть не запрацювати, тому що, ну, тому що так сталося. Тобто є величезні ризики з цим зв'язані.
Законопроєкт ще навіть не дійшов до першого читання, але вже викликав жваві дискусії і приніс важливі сигнали. Нарешті з'являється логіка в оподаткуванні, з'являється прозорий механізм входу в ринок для компаній. І головне, користувачі та бізнес отримують можливість працювати офіційно, не озираючись на сіру зону. Попереду ще цілий законодавчий марафон із правками, коментарями і, можливо, новими несподіванками. А нам залишається чекати на подальші розгляди, слухання і читання і спостерігати, чи перетвориться це на справжню реформу, чи знову зависне в повітрі.